Послання 152. Будьте напоготові повсякчас. Понеділок, 1 серпня 2011 року, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, ти зараз нарешті по-справжньому з'єднана зі мною. Зараз ти зрозумієш, чому існує термінова необхідність допомогти людям відкрити очі, щоб вони могли навернутися, щоб увійти в царство мого Отця. Так багато людей сьогодні знущаються наді мною. Коли віруючі згадують моє ім'я в шанобливій манері, над ними теж знущаються, глумляться і сміються. Тоді є інші, які стають злими, коли їм кидають виклик в моє ім'я. Є також інші, які не тільки заперечують мене, але й також ненавидять мене. Ніколи раніше в світі не було так багато людей, які відвернулися від віри. Так багато душ вибирають відкидати будь-яку думку про те, що я або мій предвічний Отець існуємо. Вони думають, що немає значення, вірять вони чи ні, і що це не має значення в їхньому житті. Багато з тих, які літеплі в своїй вірі, недбало відкидають моє вчення, яке вони просто підтримують лише на словах. Вони вірять, що в них буде достатньо часу пізніше в житті, щоб присвятити необхідний час на свою віру. Це особливо вірно по відношенню до молодого покоління, яке вважає, що їхня віра – це не те, про що їм потрібно турбуватися просто зараз. Вони вважають, що у них є ще багато років попереду, щоб почитати мене, їхнього улюбленого Спасителя і мого предвічного Отця. Ось чому старші люди прагнуть відродити свою віру на більш пізньому етапі свого життя, коли вони починають думати про життя після смерті. Чого людина не може зрозуміти, так це того, що вона може померти в будь-який момент, в будь-який час, в будь-якому віці, від народження до старості. Це не має значення. Вона завжди повинна бути готовою. Я благаю всіх віруючих молитися про розпізнання, щоб навчити молодих людей по всьому світу про термінову необхідність відкрити свої очі на любов, яку я і мій предвічний Отець маємо до кожного з них. Допоможіть відкрити їм очі на обітницю раю. Це є вашим обов'язком переді мною, щоб я не втратив своїх молодших дітей через брехню, яку сатана поширює сьогодні у світі. Допоможіть мені врятувати усіх тих, які переконані, що мають достатньо часу, щоб звернути увагу на приготування своїх душ до нового раю на землі, який наближається і який стане реальністю в мить ока, коли більшість з вас найменше цього очікуватиме. Ваш улюблений вчитель і Спаситель Ісус Христос.